Привіт, дорогі трейдери! Проект на зв'язку System GURU Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. При необхідності можна зупинити відео. Можна більш детально розглянути кожен параметр корпорації. Ми з вами порівняємо основні фундаментальні показники компанії Warner Bros. Discovery Inc., тикер WBD. Цей огляд базується на даних станом на 6 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Warner Bros. Discovery Inc. належить до підкатегорії Media. В аналізі беруть участь 44 компанії. Результат для розглянутої компанії – мінус 5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 1,4 бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку в цілому. Можна побачити, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 5 балів Warner Bros. Discovery Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Warner Bros. Discovery і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців запаси Warner Bros. Discovery Inc. показали динаміку 57,9 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 18,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Warner Bros. Discovery Inc. оцінюється в 27,74 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 312 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 33,61 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 185 мільярдів доларів. Порівнюючи акції біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Warner Bros. Discovery у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 8,878%. Капіталізація книги становить 18,208%. Оцінка ринкової частки підприємства та балансової вартості підкатегорії – добре, 1 бал. Фінансові зобов'язання організації становлять 37,273 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять 111% капіталу товариства.
Оцінка рівня заборгованості підприємства погана мінус 1 бал. Відношення ціни компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 1091,1. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погане мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 10 788 мільйон доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано мінус 1 бал. Відношення ціни компанії до доходу становить 0,7. Середній по підкатегорії 1,1. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з компаніями підкатегорії добре 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 38 240 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 28,2%, в середньому для підкатегорії 0,1%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 8,707%, що на 2% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 793 тисячі доларів, тоді як для підкатегорії 778 тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника мінус 308,5 тисячі доларів. В середньому по підкатегорії 0,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 1095 тисяч доларів, у підкатегорії 702 тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Обсяг угод з продажу становить 5,1 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 4,1 ВІЦ. Індикатор RSI 14 показує рівень 64% для компанії Warner Bros. Discovery. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 приблизно дорівнює 62%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 11,23 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 13,62 долара. Переходимо до столу замовлень, є в наявності, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційною системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Warner Bros. Discovery Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте угоду, оскільки це відео є оглядом. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.